Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Хочу розпочати сьогодні огляд покупок з чаю. До цього показувала вам каву, а сьогодні от зробила ще запаси чаю, бо осінь, знаєте, якось хочеться гарячого і постійно чай, каву, щось п'ю. І цього разу вирішила взяти Челтон. Мені подобається взагалі чай Челтон. Я до цього показувала вам, що я купувала в серії в них там, де чорного забарвлення сама упаковка, а це золота колекція, вона є в різних варіаціях, представлена червона, жовта, синя і ось саме сріблястого кольору. Срібляста це була саме з натуральним маслом бергамоту. Чорний чай, золота колекція, 100 грам в упаковці, виробництво Шрі-Ланка. Мені подобається, я вирішила теж взяти. Цього разу я купила на Соборній у нас у місті Вінниця, називається магазин там, де солодощі продаються, цукерня, якщо я не помиляюся, на Соборній біля Скайпарку. 120 гривень коштує чай. Заходила сьогодні купити сир сулугуні, давно його не купувала і щось мені захотілося, то я зайшла купити сулугуні. З попередньої покупки піднялася вартість, зараз сулугуні коштує 320 гривень за кілограм. Це я купувала біля Петроцентру, є крамничка, там, де продають сир і випікають лаваш, там грузинська якась випічка йде. І я заходила там, власне, купила, попросила невеликий шматочок, 300 грамів, і за трошки більше витягнув на 104 гривні я купила сулугуні. І до сулугуні я ще купила лаваш. Лаваш там же купувала, в цій же ж крамничці їхньої власної випічки, 35 гривень, 4 штучки в упаковці. Заходила в Єву. В Єві зараз хороші акційні пропозиції діють. Я зайшла купити фарбу. Купила свою улюблену фарбу, якою я користуюся, це від Palette. Темний шоколад взяла, вона зараз з акційною пропозицією 69 гривень 90 копійок. Можете звернути увагу. Єдине, не знаю, чи на інші фарби діє акційна якась пропозиція хороша, але на Palette, враховуючи те, що без акції більше 100 гривень коштує, то 69 гривень 90 копійок, то хороша була ціна. Одразу взяла дві штучки. І купила шампунь. Минулого разу я купила на знижках шампунь від Dove, інтенсивне відновлення. Мені сподобалося, я дуже давно не користувалася саме Dove шампунем, а цього разу, от коли купувала, то сподобалось і побачила, що зараз теж хороша на неї діє акційна пропозиція, 400 мл і коштує 129 гривень.
Тож не пройшла повз, придбала. В мене рукавички пошкодилися, які я купувала, мабуть, півроку по тому від торгової марки «Управдом», в Єві представлені червоного за забарвленням. Вони бюджетні, але якість не хороша. Мені для прибирання по дому я користуюся і вистачає ось майже на півроку. 18 гривень в відділі, там, де продають товари для дому в Єві, там можна подивитися, пригледіти їх. І в Єві ще серветки взяла. Серветки від торгової марки Greenway, серветки косметичні, 150 штучки в упаковці із акційною пропозицією 34 гривні 90 копійок зараз діє пропозиція. І в сумочку покласти сухі носові серветки від Kleenex, і вони теж на знижках, до речі, діяла акційна пропозиція, 8 гривень коштували, тож їх взяла. А наостанок хотіла з вами поділитися і залишити свої відгуки. Мені сестра презентувала такий маленький презент, маска для обличчя з екстрактом гарбуза. Сезон гарбуза і осінь, і якась маска така осіння, затишна була для обличчя. Вона, ця маска, продається в крамничках щодня і коштує вона щось порядка до 30 гривень. Але дуже хороший ефект від цієї маски. Її треба наносити на ніч, на очищену шкіру обличчя, і зранку обличчя дуже зволожене, таке дуже гарно живиться маска, і мені сподобався взагалі ефект і те, що її можна використовувати декілька разів. Бачите, зручний дозатор, відкрили кришечку, нанесли маску і потім можна декілька разів використовувати. Хоч тут і 10 грамів, але використовувати, я думаю, рази на 4 її вистачить цієї маски. Це від торгової марки Міша. Я думаю, це знайома торгова марка, корейська, багато дівчат користуються косметикою, чула хороші відгуки і свої відгуки з приводу цієї маски залишу. Я думаю, якщо вона у мене закінчиться і вона ще буде в щодня, то можу собі теж придбати, бо хороша доступна ціна і мені дуже сподобалася сама маска, вірніше ефект від цієї маски. Розпаковую свою консервацію. Готувала аджику на зиму, яка називається аджика медова. Пам'ятаєте, в минулому відео показувала, що купувала спеціально червоний перець солодкий для приготування аджики, бо було натхнення якраз і приготувала. А це я загорнула в пледик і вже дістаю.
аджику і вирішила якраз з вами поділитися. Рецептом я не ділилася з вами, але під цим відео я залишу опис, бо це такий вдалий рецепт, яким вже я більше 8 років користуюся нагодою і закриваю це. Мені колега якось поділилася, рецепт ще її мами, і вдалий, кого не пригощала цією аджикою, всі просили рецепт, бо дійсно вона така смачна. До м'яса в самий раз, можна навіть зі смаженою картоплею смакувати. Загалом закрила, не пошкодувала, і в мене ось таки ще доволі таки багатенько в мене ще вийшло, і ще навіть залишилася баночка, зараз можемо посмакувати. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо воно вам сподобалося, ставте свої вподобайки, коментуйте це відео і бажаю вам вдалого робочого тижня. Бережіть себе і своїх рідних, і до наступних оглядів.